Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати велосипед Cyclone AX 2022 року. Велосипеди модельних лінійок Cyclone AX 2022 року є розробкою, яка спрямована на те, щоб зробити якісний та, головне, надійний велосипед. Дані моделі розроблені з дотриманням усіх можливих стандартів якості та з використанням сучасних технологій виробництва та матеріалів. Рама – це серце кожного велосипеда та його основа, яка повинна відповідати найвибагливішим забаганкам кожного райдера. Рами даних велосипедів виробляються з найпопулярнішого сплаву алюмінію марки 6061, який має найкращі характеристики міцності та віброгасіння. Рульовий стакан тут конусний, це надає даному вузлу додаткової міцності та в майбутньому дозволяє встановити амортизаційну вилку від будь-якого виробника, не використовуючи додаткових адаптерів. Труби рами виготовлені за технологією гідроформінгу, формування труб під великим тиском рідини, хто не знав. І все це з'єднано за допомогою подвійного шву, який додає міцності та жорсткості. Для кріплення коліс використовуються штамповані дропаути, які мають велику міцність та жорсткість. Всі троси та гідролінія приховані всередину рами. Це надає велосипедам більш привабливого та стрімкого вигляду. Гідравлічна вилка Юдінг з ходом 100 мм має локаут, що дозволяє будь-яку мить повністю заблокувати вилку та з більшою ефективністю заїжджати у підйоми. Додаткової впевненості додають покришки від відомого виробника Kenda. Вони мають гарний накат та щеплення на будь-якій поверхні. Також велосипеди обладнані потужними дисковими механічними гальмами Tektro, які обладнані роторами 160 мм. За перемикання швидкостей відповідає трансмісія Shimano Altus 2 на 8 швидкостей. Керує нею комплект монеток перемикачів Shimano Altus. Велосипед лінійки Cyclone AX 2022 року якнайкраще підходить для поїздок по пересічній місцевості та різноманітним трейлам. Також вони стануть у пригоді в місті як відмінний повсякденний друг. Не варто забувати й про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд, другий поверх. А більш детальну характеристику про даний велосипед ви зможете знайти на нашому сайті. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте з номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.